Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Як ви бачите, у мене мені хазяїн цієї усадьби позвонив, зателефонував і каже, в тебе перевернуті ці. І дивлюся, приїхав, один воно здвинутий, рамки подавлені, там повигризувані. Коли це сталося, хто його знає. Тут от перевернутий один вулик, тут здвинутий, також рамки всі. І видно, вони тут уже мед повибирали. Цей вулик, що я з'єднував, ну він так хоч лежить. Воровство, воровство конкретне. Воно граблять. Тут хоч трошки здвинуто, ну також будемо наводити порядок. Ось такі неприємності. Так, ну що, пройшло декілька годин. Я їх ось пособирав, поставив, не знаю, хочу потихеньку передвинути на алюмінієву цю підставку, з цього палета прийму. І щоб вони вже в мене так стояли. Тут такий кіпіш був з цими бджолами. От де вулики лежали, поставалося цей, що вони гризли, в общем. Магазини, що я їм давав, отакі ось на відсушку, їм помогли відсушити. Сюди я трошки не вкинув. Осталося це двадцять дев'ятий в мене був перевернутий, двадцять п'ятий оце його. І, а двадцять перший був сунутий, а зверху магазини були перевернуті. Це мені треба тепер перепровірити, перепровірити це, скільки їх кормів. Може ще прийдеться тих задніх. І головне, що він один день в мене було, я прийшов, ось сюди в мене стоїть сімнадцятий кука. Тут у мене стояв Рутовський, і він пихав їх туди, на ту сторону. І всі були пхнуті на ту сторону, а магазини на цю. І зараз я вам покажу сліди злочину. Ось я поставив у холодочок. Ой, не знаю. Видно буде, да, слідок ось його. Невеликий, на такий, як на лад... Ось його. П'ятачок і пальці, чотири пальці. І ось його слід такий. Це, мабуть, малі чорні медведі ходять. І ось теж такий самий слід і пальці. Ось його видно, вдавлено. А тут усе чітко відпечатався.
Да. То мені син ой, господаря цього убійця приніс ось електропастух. Поставив я його. Він сказав, що в нього немає часу, що він десь поїде, а потім приїде і мені підключить його. Я так натягнув, стовпчики поставив, не знаю. Бо він тут щось хотів прикрутити, але землю я поприкручував, на нього бджоли напали, бо тут таке робилося. Зараз вже трохи заспокоїлися, вони заспокоїлися, тому що оцей двадцять п'ятий, сюди вже і корпус трошки відійшов, як упав. Він отак сюди упав. І оце ці чотири вулика, тут такий мес був. А це в мене саскатрас оцього тут стоїть, і він теж його здвинув. Ну, я думаю, матку він не, не зачепив. Треба буде якось приїхати зробити ревізію. Тому що оці здорові стоять два, це, це цей. Я з'єднував дві сім'ї. Треба їх зігнати в два корпуса та і все. І цей теж подивитися, подивитися, чи вони поотсушували ці верхні корпуса. Оцей двадцять дев'ятий, який був перевернутий. Прийдеться мені його перебрати і може з'єднати з кимось. Подивитися, що з ними. Або кормити треба. У других, я знаю, там є десь мед. Взяти їх та підкормити їх. От такі то на справи. У мене хай ці приходили незвані, так сказати, гості, яких зовсім. А одного разу у мене був перевернутий оцей три, да, оцей го, сімнадцятий був перевернутий. Я думаю, як він так стоїть? Три вулика стоїть, середній в ту сторону перевернутий. А він приходить і з тієї сторони отак їх штовхає на ту сторону, відкриває кришку. І там, де у верхніх корпусах немає бджоли, бо вона сидить вночі вже прохладненько сидять у нижньому. І він зверху їх там топче. Погриз. Тут у мене стояв оце на цьому, на саскатрасі стояли магазини, то і рамки поламав. Ну ось так десь. І таке буває. Ну добре. Дякую за увагу. Буде десь так. Подивимося.